Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 19 серпня 2024 року під час першого дня Національного з'їзду Демократичної партії чинний президент США Джо Байден здійснив виступ перед делегатами. Ще в червні 2024 року Джо Байден думав, що на цьому з'їзді він прийме президентську номінацію від своєї політичної партії. Перед цим він виграв праймеріз, отримавши достатню кількість делегатів, щоб претендувати на номінацію. Але трапились дебати з колишнім президентом США Дональдом Трампом 27 червня, які завершились невдало для Джо Байдена. І це призвело до того, що в липні 2024 року чинний президент оголосив про вихід з виборчих перегонів. Тому на цьому з'їзді Байден виступав виключно як президент Сполучених Штатів Америки, зазначив про свої досягнення, а далі висловив підтримку в бік віце-президентки США Камали Гарріс, так, як кандидатки на посаду президента США від Демократичної партії. Також висловилась підтримка в бік її напарника, губернатора штату Міннесота Тіма Волца. Власне, ми зробили висновки щодо його виступу, так, що намагався донести Байден до делегатів, так і до американських громадян. І, власне, цими висновками я зараз поділюсь. Отже, перший висновок стосувався того, що Байден акцентував увагу учасників з'їзду на своїх досягненнях. Щодо економіки, Байден зазначив про створення 16 мільйонів робочих місць, щодо рекордного зростання малого бізнесу, зростання фондового ринку, зниження інфляції, зниження цін на ліки, $35 на інсулін, обмеження вартості рецепта до $2000 для людей похилого віку. Зазначив про інвестиції десятків мільярдів доларів у виробництво чіпів та створення 800 тисяч робочих місць в підприємствах. Також говорив про підтримку середнього класу. Далі Байден говорив про відновлення інфраструктури у Сполучених Штатах Америки. Це його інфраструктурний проект, як приймався законопроект щодо виділення коштів на відповідну інфраструктуру. Далі Байден говорив про захист клімату. Це прийняття кліматичного закону, скорочення викиду вуглецю, створення сотні тисяч робочих місць у сфері чистої енергії для американських працівників та встановлення півмільйона зарядних станцій. З приводу освіти Байден зазначив, що під час пандемії його адміністрація допомагала штатам та містам відновити школи та допомагав коледжам. Щодо злочинності, тут Байден згадав Трампа, говорячи, що за Трампа злочинність виросла на 30%, а за його адміністрації насильницькі злочини впали до найнижчого рівня за останні 50 років, а рівень вбивств падає швидше, ніж будь-коли в історії, але тут без конкретних цифр. Щодо зброї, Байден зазначив, що мають бути універсальні перевірки щодо доступу до зброї. Щодо імміграції, тут Байден знову ж таки звинуватив Трампа в тому, що останній продовжує брехати про кордон. Він вбив найсильнішу двопартійну угоду про кордон в історії США. Про це ми домовлялися з республіканцями Сенату. Трамп позвонив сенаторам і сказав, що вони не мають підтримувати угоду, бо це допоможе Байдену в політичному плані. Байдену довелось вживати виконавчих дій, і за ними кількість перетинів кордону впала на 50%. Сьогодні їх менше, ніж коли Трамп пішов з посади. На відміну від Трампа, ми не будемо демонізувати мігрантів, сказав Байден. Також він зазначив про захист ветеранів та їх сімей, прийняття відповідного законопроекту. Була згадка про призначення першої темношкірої жінки до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І про зовнішньополітичний блок Байден зазначив наступне. Відбулося об'єднання Європи. Фінляндія та Швеція увійшли до Північно-Атлантичного альянсу, підтримка України. Байден зазначив тезу, що Путін думав захопити Київ за 3 дні, а станом на зараз Україна продовжує бути вільною. Далі він сказав достатньо цікаву тезу про Китай. Коли я прийшов на посаду, загально прийнятою думкою було те, що Китай неминуче перевершить Сполучені Штати Америки. Зараз ніхто про це не говорить. Також Байден зазначив, що він буде продовжувати працювати над поверненням заручників та припинення війни в секторі Гази для того, щоб повернути мир на Близький Схід. І також Байден зазначив про повернення заручників з Росії, і ця подія відбулася нещодавно.
Тобто це перший висновок, який стосувався виключно його досягнень, про які він говорив. Другий висновок стосується критики колишнього президента США Дональда Трампа. Байден його критикував за скасування рішення Роу проти Вейда, за зниження податків для заможних, а на іноземні товари Трамп хоче збільшити податки. Далі Трамп зазначив, що під час своїх передвиборчих заходів Трамп говорить, що Америка – це нація, яка зазнає краху, що Сполучені Штати Америки там здобувають останні місця серед інших країн, і це обурливо, і назвав Трампа невдахою. Далі він критикував проєкт 2025. Третій висновок стосувався того, що Байден висловив широку підтримку в бік віце-президентки США Камали Гарріс та її напарника Тіма Волца. Байден зазначив, що вони продовжуватимуть рух Сполучених Штатів Америки вперед, змусять сплачувати заможних справедливу частку. Також зазначив, що необхідно повернути Палату представників під контроль демократів та втримати Сенат для відновлення рішення Роу проти Вейда щодо абортів. І якщо Конгрес це ухвалить, то відповідно Гарріс також це підтримає. Далі він сказав, що обрання Гарріс у 2020 році в якості напарника для Байдена було найкращим рішенням, і він буде найкращим волонтером для кампанії Гарріс та Волца. І також він процитував деякі пункти з економічної програми Гарріс і їх підтримав. Четвертий висновок стосувався того, що на початку виступу Байден подякував сім'ї за підтримку та згадав подію 2017 року, яка стимулювала його боротись за президентську посаду в 2020 році. Отже, в 2017 році прихильники расової теорії, екстремісти в одному місці здійснили марш. Під час події була вбита молода жінка. Мати цієї жінки зазначила, що коли Трампа запитали про цю подію, то останній зазначив, що з обох сторін є дуже гарні люди. І, власне, ось це підняття екстремізму під час кампанії, перепрошую, президентства Трампа, це стимулювало Байдена боротись за Білий дім. Власне, останній висновок, який можна зробити з цього виступу, що це був дуже динамічний виступ, я би його назвав одним з найкращих у цьому році. Так, і важко загалом усвідомлювати, що Байден підходить до завершення політичної кар'єри. Тобто там був дуже теплий прийом Публіка на цьому з'їзді скандувала Байдену «Дякую, Джо». Він, в свою чергу, говорив, що дякує також Камалі Гарріс за підтримку. В кінці цього з'їзду до нього підійшли Камала Гарріс і його родина, і перший джентльмен. І, власне, вони висловили підтримку Джо Байдену. Тобто, з однієї сторони, виступ був достатньо такий сильний від Байдена, а з іншої сторони було сумно, що цей виступ – це певна риска, яку підводив Байден як в межах своєї політичної кар'єри, так і в межах свого президентства, так, яке закінчиться у січні 2025 року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!